Привіт, з вами Ліка та Зіркові побрехеньки. Сьогодні попліткуємо про учасників надзвичайно популярного гурту в 70-х роках минулого сторіччя. Тріо Мареничів з'явилося не відразу. Спочатку це був дует. Його створило подружжя Валерій та Антоніна, а сестра жінки Світлана приєдналася вже згодом, коли приїхала до Луцька з Куйбишева. Виходить, що так мелодійно виконували українські пісні саме дві росіянки та криворіжець. Оксамитовий баритон Валерія у поєднанні з меццо-сопрано сестер не залишав байдужим практично нікого. Акустичний ансамбль, створений у 1973 році, дуже швидко набув шаленої популярності. Артисти підкорили серця не лише радянських слухачів, але й закордонних. Вони здобували перші місця в конкурсах, їх запрошували на телебачення та радіо. Платівки тріо Мареничів розходилися мільйонними тиражами. За 6 років уся трійця отримала звання заслужених артистів УРСР. А у 1981 році згори поступила заборона на гастролі. Відтоді гурту дозволялося виступати лише в межах Волинської області. Відродження тріо Мареничів сталося вже за вільної України. Артисти осучаснили свої композиції та дали концерт у Палаці «Україна». За 5 років випустили компакт-диск з новими піснями, потім перевидали перший альбом. 2003-го їм було присвоєно звання народних артистів України, а за рік керівниця колективу Антоніна Маренич розпустила гурт, залишивши публіку без чарівного поєднання трьох голосів. Розберімося, як же могло статися подібне. Ще у далекому 1971 році Валерій Маренич та Антоніна Сухорукова створили дует. Тоді ніхто й уявити собі не міг, на яку славу і випробування чекає цей музичний колектив. Потім до Луцька приїхала сестра Тоні, і вони оселилися втрьох у малюсінькій квартирці. Спочатку Валерій працював ударником у київському цирку. Згодом опанував спів під гітару. У 69-му році доля подарувала йому зустріч з Тонею. Спочатку вони створили дует, а вже потім сім'ю. Якось вони слухали у готельному номері Новосибірське радіо з прем'єрами пісень, і Антоніна зауважила, що розвелося дуже багато дуетів, тому треба робити тріо. Але втілити цю ідею у Ворошиловградській філармонії не вдалося, керівництво не дозволило. Вони відповіли заявами на звільнення. Спочатку опинилися у Рівненській філармонії, але їх переманили до Луцька, пообіцявши більші зарплати, нові костюми та квартиру. Так Мареничі опинилися у Волинській обласній філармонії. Молодша сестра жінки Світлана приєдналася до них, коли їй було 17 років. 4 місяці поспіль довелося умовляти директора філармонії, щоб оформив юнку на роботу. Життя Мареничів не можна назвати казковим. Попри те, що забезпечували своїми виступами філармонію будь-якого міста фінансуванням на півроку вперед, самі ж отримували по 6-8 карбованців за цілий концерт. Шалено популярні Тоня з чоловіком та сестрою продовжували мешкати в однокімнатній квартирі втрьох.
Їм не додали житлових квадратів навіть після появи на світ первістка Богодара. Антоніна мала народити ще другу дитину, але під час концерту в Ковелі їй стало зле, і вона втратила немовлятко. Коли тріо гастролювали в Америці та Канаді, у Світлану закохався один багатій. Пропонував їй залишитися і стати його дружиною, але вона відмовила. Назад повернулися втрьох. Тим часом країною поширилися чутки, що Мареничі втекли з Союзу. Лише 2003 року Антоніні, Світлані і Валерію надали звання народних артистів України. Але це не врятувало музичний колектив, за рік тріо Мареничів розпалося. Не вдалося зберегти не лише гурт, але й родину. Валерій з Антоніною розлучилися. Образи залишилися у всіх, тому з чоловіком не спілкуються обидві сестри. Син Богодар теж нічого не хоче чути про батька. Валерій певний час виступав сам. З роками Маренич почав втрачати зір, але намагався нікому про це не говорити. Валерій Петрович нині мешкає у Луцьку самотньо. Він би й радий зібрати палац «Україна», та бракує коштів на оренду. Антоніна пробувала сили в написанні музики. Разом із сестрою Світланою теж співали дуетом, але робили це дуже рідко. Оскільки художньою керівницею тріо Мареничів була Антоніна, то й рішення про закриття гурту приймала саме вона. Артистка запевняє, що зробила це через Валерія, який постійно намагався відірватися від колективу. Валерій завжди мріяв виступати сольно. От і почав їздити виступати на запрошення самотужки. Переважно на Львівщину. Сестри теж були не проти підзаробити, але не дозволяли собі подібних вільностей. Дівчата поставили чоловіку ультиматум: або працюють разом, або розбігаються. Він начебто погодився на тріо. Та згодом не дотримався свого слова. Тож Антоніна теж записала кілька пісень соло та в дуеті зі Світланою. Навіть після цього всім трьом доводилося жити разом. Сестри продали всі речі, щоб вступити в кооператив, та будівництво далі другого поверху не пішло. Гроші повернути згодом таки вдалося, але вони вже нічого не вартували через інфляцію. Світлані врешті надали житло. Вона ще й маму з Росії привезла до себе. А от Антоніні запропонували розмінювати те, що є, з Валерієм, хоча у квартирі прописаний був ще й син. Богодар не пішов стопами батьків, а вивчився на юриста. Насправді предки чоловіка носили прізвище Мар'яніч, але радянські чиновники вирішили його трішки підправити, коли бабуся артиста влаштовувалася на роботу в Кривому Розі. Дивно, що Валерій обрав для свого тріо двох жінок. У нього є двоє талановитих братів, яких мама, солістка драмтеатру, змалечку привчала до музики. Тож тріо Мареничів цілком могло б бути чоловічим. Та для Ігоря і Віталія життя у постійних роз'їздах та виступах видалося непривабливим. А от Валерій обрав для себе непросту долю артиста. Про Мареничів тоді патякали різне. Казали, що буцімто намагалися емігрувати чи то до Японії, чи то до Канади.
Такі плітки з'явилися після того, як Маренич у Запоріжжі влаштував скандал. У палаці спорту було дуже холодно, а директор відмовився топити, бо невдовзі мали відбутися хокейні змагання. Концерт мав бути збірним із великою кількістю дитячих колективів. Коли в дітей почала підвищуватися температура, Валерій дав наказ від'їжджати, за що отримав у відповідь погрозу, мовляв, зітруть у порошок. Але не відступився. Коли розповсюдилися нехороші чутки, в них повірили багато людей, навіть деякі друзі. Під час проведення Олімпіади в Москві у 80-му році тріо навідріз відмовилося виступати під фонограму. Подібне не могло пройти дарма, радянські чиновники вирішили жорстко помститися колективу. Забуття накрило гурт через одну прикрість. Антоніна злягла. Температура у неї зашкалювала, а тріо запросили виступити на дні колгоспника у Москві. Ніхто не прийняв пояснень, що хвора не зможе співати. Наказали виступати під фонограму. Це було неприйнятно для артистів такого рівня, і вони відмовилися. Що наговорили Володимиру Щербицькому недоброзичливі громадяни, невідомо, але відтоді тріо Мареничів заборонили гастролювати, їхні пісні зникли з ефірів, а відзнятий про гурт документальний фільм розмагнитили. Були й інші огріхи за зірковими виконавцями. Вони навідріз відмовлялися виконувати пісні російською мовою. Натомість стрілецькі композиції в їхньому репертуарі були. До того ж вони провели в останню путь Володимира Івасюка. От і отримали повну заборону на виступи за межами Волині. Згодом Антоніні телефонували і пропонували знову зібратися всім гуртом та зробити тур Україною. Оплату обіцяли чималу в доларах, але вона все одно не погодилася. Бо не хотіла знову зустрічатися з Валерієм, а її сестра Світлана взагалі відмовилася від співів. Нині вона мешкає в Італії. Якщо ви захоплюєтеся чарівним виконанням українських творів тріо Мареничів та шкодуєте, що такий милозвучний гурт розпався, напишіть кілька теплих слів на адресу виконавців у коментарях. У мене для вас є ще багато історій з життя знаменитостей, тож, аби не пропустити наступний випуск, терміново підпишіться на канал «Зіркові побрехеньки» і натисніть на дзвіночок. А якщо бажаєте зробити внесок у розвиток проєкту, шукайте реквізити в описі до відео. За вашої фінансової підтримки ми зможемо розповідати ще більше зіркових історій.